Привіт! Сьогодні я знімаю відео огляд на фігурки Моя Мелоді і Куромі. Так, це вже друга частина. Сьогодні я знімаю другу частину. А, я ще, ну, тобто я ще купила кульки, мені дуже сподобались. У попередньому відео, е, відео ви дивились ось така моя мелоді. І ось така куромі. Ось така куромі фіолетова. Ось. Так. І в цьому відео ми будемо розпаковувати ще, ще два сюрпризи кульки з Моя Мелоді і Куромі. Ну що ж, не будемо гаяти час, почнемо просто зараз розпаковувати. Так, всім привіт, це знову я. І сьогодні ми будемо розпаковувати, ну, знову сюрпризи My Melody і Куромі. З першої кульки розпочнемо My Melody. Я дуже хочу знайти рожевеньку, ось таку. Мені дуже потрібно в колекцію. Давайте розпаковувати ось, ось тут замочок є. Ось тут замочок є. Давайте розпаковувати. Сподіваюсь, мені пощастить у цьому відео правильно розпаковувати кульки, тому що у попередньому відео неправильно розпаковувала кулька. Ну, вибачаю, що картинка знову. Це не потрібно. А оце кулька. Давайте розпаковувати. Сподіваюсь, відчиниться нормальна кулька. А якщо не відчиниться, попрошу допомогу мені відчинити кульку. Ну, ось така рожева кулька. Сюрприз. Ось, зараз я її відчиню. Якось. Зараз зачекайте. Ну що, треба просити поміч, тому що ця кулька дуже нелегко відкривається. Зараз я попрошу допомогу у дорослих, щоб відчинили мені цю кульку сюрприз. Ну ось, нарешті я відчинила самостійну кульку. Я просила дорослих, а не вийшло. Ну що ж, давайте. Давайте подивимось, яка фігурка, якась буде фігурка. Це знову лист колекціонера, у мене такий вже є. Ну, тобто ми вже розглядували цю колекцію, давайте подивимось.
Це що таке? Знову? Знову? Знову ця фігурка в мене є вже така. Чому ось мені не щастить, що My Melody така, як у мене? О, це просто жахіття. Я сподівалася, що буде якась рожева, а, а оця? А оця червона, що за баг? Що за баг фігурка? Я, я дуже сподівалась на рожеву My Melody. Ну знову, ну знову на всі гроші є. Знову всі гроші є. Добре, відчиняємо наступну кульку. Все. Це друга фігурка, я не хочу колекціонувати оцю фігурку. Це я подарю, це я подарую своїй подрузі. Так, ось кулька рожева. Ось кульку рожеву я залишу собі. Залишу я собі рожеву кульку. Чому мені не щастить на сьогодні? Сподіваюсь, ось ця кульку, яку я купила а, фіо... фіолетову. Сподіваюсь, що у цій куль... кульці буде рідкісна фігурка. Давайте, від... Давайте відкривати. Ось. Ось зараз відкриємо. Тут замочок є. Ось тут замочок треба відкрити. Якщо відкрийся ще. Фух, будь ласка, будь ласка, відчинись, кулька. Не щастить мені. У мене вже є моя фігурка оця. Сподіваюсь, ось тут буде дуже рідкісна фігурка. Хоч яка. Добре. Мабуть, ось так відчиню.
Знову картинка не потрібна. Ну, і ось така кулька. Зараз я відчиню і подивимось. Зараз я відчиню і подивимось, яка у фіолетовому у фіолетовій кулі там фігурка. Нарешті з'явилася рідкісна фігурка My Melody. Давайте подивимось. <gasps> Яка вона гарненька! Ви дивіться, яка вона рожевенька. Хоча ось так би. Ну, дуже прикольно, мені подобається оця фігурка. Але я дуже сподівалась з іграшкою, але ось така фігурка теж прикольна. Зараз приберемо. Дуже прикольно, мені подобається My Melody. Вона дуже класна. Оця мені дуже сподобалась, дуже сподобалась. Ось така фігурка. Ну, і останній лист колекціонера ми вже бачили. Ну, і ось така My Melody у мене. Ось така кулька фіолетова. Зараз зачиню. Зачиню. Зараз зачиню кульку. Ось зачинена. Ось. Зачинила. Ой, ну що? Ну, ось такі у мене фігурки, але, на жаль, що мені не попалась куромі, дуже шкода. Я дуже сподівалася на чорненьку, але оця з'явилась не звідки в кулі. В мене вже є така, ось, ось це мої фігурки. А оце що це таке? Більше ніколи не буду ходити у, у цей магазин, тому що тому що там неможливо обрати, де фігурка сховалась рідкісно. О, треба ходити з мамою в магазин. Це просто жахіття. Мені не пощастило, тільки пощастило ось ця рожевенька, мені дуже подобається. Ну що, якщо вам сподобалось відео, пишемо. Е... Ну що, якщо вам сподобалось відео, е... пишіть у коментарях, якщо ви хочете ще третю розпаковку усіх фігурок. Мені дуже сподобалася ця рожевенька. І підпишіться на, на мій, будь ласка, канал. Мені потрібно е, добити підписників до одного мільярду підписників добити. Ну що, з вами була Джевель. На все добре. Бувайте, мої любі підписники і поні. Гарного вам дня!
До нових зустрічей! До нових зустрічей! Бувайте! Мої любі поні і підписники. До нових зустрічей! І до нових зустрічей! До нових зустрічей! Бувайте!